Селище міського типу Ружин Житомирської області – це, звісно, не центр українського спорту, проте й тут є люди, які люблять вуличний баскетбол. Власне, історично стрітбол і з'явився у таких невеликих населених пунктах, хоча й північноамериканських. Ружинська команда вже вдруге у Хмельницькому, зірок з неба, щоправда, поки не збирає, проте досвіду гри із сильними суперниками набуває турнір від турніру.
Ми граємо досить часто, вже не перший раз і не не один рік ми виступаємо на таких турнірах. В Києві, Борисполі, Черкасах. От Хмельницьку вже другий рік підряд ми вже приїжджаємо.
А от команда Т Г К із Одеси наразі може пишатись третім місцем на миколаївському етапі відбору Всеукраїнської стрітбольної ліги. Попри неблизький шлях до Хмельницького, хлопці були налаштовані на більш успішний виступ. Проте й цього разу вище третьої сходинки не піднялися.
У меня, допустим, не всегда получается играть. А бывает, мы заменяем игроков некоторых. То есть один-два игрока бывает заменяются. А так э, даже статистика есть.
А от команда «Блискавка» з Вінниці боротьбу за потрапляння до фіналу розпочала саме у Хмельницькому.
Меня зовут Синди, наша команда называется.
Аби швидше увійти, так би мовити, у курс справ, представниці колективу одразу ж познайомились з тими, хто вже не вперше у Хмельницькому і має досвід перемог у нашому місті. Команда Че із Чернівців не так давно гостювала в обласному центрі і навіть стала переможцем стрітбольного кубку Дроздова. А її представник Джамал зібрав фактично усі персональні нагороди.
Я очень рада, что сюда приехала, хотя мы первый раз, мы только начали, хотя уже столько времени прошло, с самого начала мы не участвовали, но очень понравилось, и мы хотим поехать двадцать девятого числа в город Житомир, уже там попробовать, может, что-то выиграем, не знаю.
А мы приехали сюда на очередной тур U S L, попробовать занять первое место, чтобы попасть автоматически в Киев.
Загалом на хмельницький етап заявились сорок п'ять команд, найбільше за останні роки, що говорить про зростання популярності цього, можливо, на перший погляд, не надто відомого в Україні виду спорту. Мета цих сорока п'яти та ще багатьох колективів – двадцять четверте серпня, місто Київ, вулиця Хрещатик, де пройде фінал Всеукраїнської стрітбольної ліги. За регламентом напряму у столицю потрапляють переможці кожного етапу, хоча й інші команди також мають шанс позмагатися за головний стрітбольний трофей України.
Ті команди, які сьогодні не переможуть, але пройдуть в одну восьму, в одну четверту, отримують залікові бали, які в підсумку з іншими турнірами можуть так само їм дозволити попасти в цю фінальну частину змагань.
Подбали організатори етапу і про призовий фонд. Переможець та призери отримали грошові премії. Щодо тріумфатора, то ним стала стрітбольна команда з Коломиї, яка не стала чекати майже домашнього етапу у Івано-Франківську, що стане останнім на західному регіоні. Другими були рівненські стрітболісти. Хмельничанам тепер доведеться або перемагати на останньому відбірному турнірі, або виступити так успішно, щоб набрані очки у сумі дозволили бодай одній нашій команді взяти участь у головному стрітбольному змаганні року.